Сфера комунального господарства завжди була вагомою в житті суспільства. Сьогодні вона залишається однією з головних сфер, яка забезпечує комфортні умови життя населенню. Це насамперед тепло, світло, вода в будинках, школах, садочках, лікарнях, а ще благоустрій і краса наших міст.
Ми виходимо кожного ранку працювати на нашу працю, щоб зробити для людей красиво, щоб все було. От зараз у нас іде обрізання сухих гіль. Стараємося працювати і вдень, і в жару, і в дощ.
Праця важка, бо нема легкої, легкої роботи. Потрібно працювати. Ми, балтяни, любимо своє місто і тому прибираємо завжди. Всіх своїх колег, всіх комунальників я вітаю зі святом.
Щороку у третю неділю березня ми всі вітаємо наших любих і незамінних працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення з професійним святом. Цьогоріч відзначається тридцятиріччя з дня його заснування у незалежній Україні. Тож найкращі побажання нині працьовитим, умілим, сильним і надійним трударям, які щоденно роблять наше спільне життя зручним і затишним. А задіяно у цій сфері чимало людей багатьох професій – слюсарі, сантехніки, електрики, електрозварники, водії, трактористи, столяри тощо.
Сьогодні ми працюємо у воєнному городку, скажімо так, убираємо мусор. Ви ж бачите, працює у нас техніка, є машина, є трактор. Ми підгортаємо, допомагаємо, щоб повністю убрати, щоб чисто було. Тим паче, зараз весна настає, квітки ростуть, приємно буде діткам і взрослим пройтися, бабушкам. Ну, красоту одним словом наводимо.
Сьогодні хочу пожати руку кожному працівнику житлово-комунального господарства, кожному своєму колегу. Всіх крепко обіймаю, ціную і поважаю ту працю, яку ви робите. Що хочеться побажати окремо кожній родині? Я хочу побажати всім родинам наших комунальних співробітників, щоб вони мали достойну заробітну плату. І дуже важливо відчувати повагу і шану своєї праці від наших мешканців. От саме це я в першу чергу вам бажаю з точки зору професійного свята.
Балтська громада має лідерство серед громад півночі Одещини в напрямку розвитку і функціонування житлово-комунального господарства. Наразі вже створено чотири комунальні підприємства – Балтаводоканал, Балтакомунсервіс, Балтаблагоустрій та Ринок. Загалом в комунальній сфері Балтщини працюють близько трьохсот працівників. А зі створенням Балтської громади почався інтенсивний процес поліпшення матеріально-технічної бази підприємств, оснащення їх сучасною технікою, обладнанням та транспортом.
За два роки ми отримали нову техніку, а Ем Те Зе вісімдесят два, це барова установка, е, значить, Івеко, е, водовозка, е, Джак, АС-машина і Джі Ес Бі екскаватор. Нова техніка, вона дозволяє нам робити нашу роботу швидше, считайте, у два рази. Барова установка – це взагалі у нас така техніка, де вона може пройти вузенько двадцять сантиметрів робить яму. Можна ложити нею і каналізаційні труби ложити до діаметра двісті п'ятдесят, і мо-, так теж можна ложити водопроводну трубу.
У складні для країни часи наші підприємства працювали заради тисяч людей, роблячи усе можливе, аби допомогти пережити усі життєві випробування. Заступник міського голови Федір Молодець каже, попри все, вдалося також залучити численну благодійну допомогу від фондів та організацій для оснащення комунальних підприємств.
Ми змогли отримати від благодійників десятки генераторів різної потужності, і це нам дало змогу забезпечити в період блекауту хоча б декілька годин на добу мешканців громади питною водою. Остання водовозка на базі Івеко також була не придбана за кошти міського бюджету, а подарована нам і передана від міжнародних донорів.
Починаючи з минулого року, містяни відчули суттєве поліпшення роботи Балтського водоканалу. Оновлені кілометри труб, прокладені нові лінії водогонів, замінене насосне обладнання усіх артезіанських свердловин на енергоефективне. Швидкій якісній роботі сприяє сучасний автопарк комунальної техніки.
За останній рік було надана е, велика нам допомога Балтською міською радою, яку підтримав депутатський корпус. Е, Ми отримали можливість е, працювати в минулому році безперебійно, замінили майже сім кілометрів е, нових ліній водопроводних, замінили двісті метрів аварійного каналізаційного колектору, придбали обладнання, придбали техніку, яка є інструментом для нашої роботи, яка є дуже важлива в теперішній час. За минулий рік ми отримали дуже багато позитивних відгуків від населення нашого міста по покращенню водопостачання, по безперебійному водопостачанню, там, де було воно погодинне. Тому я хочу подякувати кожному працівнику, я хочу їм побажати натхнення в їхній роботі, позитиву, здоров'я.
Щоранку, коли ще місто лишень прокидається, працівники комунальних підприємств громади вже заступили на варту чистоти і порядку, замітають вулиці, очищують сміттєві баки.
Працюють зразково. Я дуже часто в місті бачу їхню працю. Шановні комунальні організації, вітаю вас з професійним святом. Бажаю організації процвітання, І всього найкращого, благополуччя всім.
Я вижу, что они работают хорошо. Они молодцы. З великим святом. Будьте здорові і мирного вам неба.
Вітаю працівників Ж К Х зі святом. Ну, бажаю здоров'я, с- э, скорее, чтобы наступил мир. Ну, считаю, что они хорошо работают, всегда чисто, э, особенно по центральной улице, стараются. Всего им хорошего.
Велика сфера діяльності належить і комунальному підприємству «Балта Благоустрій». Серед послуг прибирання парків, скверів, вулиць, висаджування квітів, демонтаж та обрізка дерев, численні ремонтні роботи, відновлення дорожнього та тротуарного покриття вулиць, електроосвітлення, обслуговування ліній електропередач.
Дуже хочу привітати своїх робітників, які сумлінно працюють кожного дня, не дивлячись на те, що погода буває різна, і при будь-яких умовах вони працюють, працюють як пчолки, виконують всі поставлені нам завдання. Бажаю всім комунальникам натхнення, сил, терпіння, виконувати безупречно всі завдання для блага нашої територіальної громади.
Комунальне комерційне підприємство «Балта Комунсервіс» засноване п'ять років тому. За цей час сфера їхніх послуг значно розширилася. Нині також надають послуги селам, що розташовані в передмісті Балти. Директорка підприємства вдячна своєму колективу та закликає балтян шанобливо ставитися до праці трударів.
Шановні працівники комунальної сфери, від щирого серця хочу привітати вас з професійним святом. Безмежно вдячна вам за вашу щоденну нелегку кропітливу працю. На сьогоднішній день комунальні блага стали звичайною нормою життя. І не кожна людина інколи задумується про те, скільки прикладається зусиль для того, щоб створити комфортні щоденні блага для життєдіяльності міста. Тому хочу побажати всім працівникам здоров'я, благополуччя, фінансової стабільності та мирного неба над головою. Слава Україні!
Я вітаю комунальщиків з їхнім праздником. Бажаю їм здоров'я, тому що вони дуже сумлінно трудяться. І дівчатки, і мальчики, і всі чисто вбирають, вовремя забирають мусор. І ми дуже ними довольні. Хочу, щоб вони були здорові і щоб, дав Бог, закончилась скоріше війна. І І тоді буде у нас все добре.
Безсумнівно, серцем нашого міста, де активно вирує життя, де купують та продають, де спілкуються та обмінюються новинами, є Балтський ринок. А налагоджує безперебійну роботу цього важливого господарського об'єкту комунальне підприємство «Ринок». Директорка ринку Людмила Антонова підкреслює, створюють всі умови, аби містяни, мешканці сіл мали змогу реалізувати продукцію на доступних та вигідних умовах жителям громади.
Я хочу привітати всіх працівників комунальщиків нашої України, зокрема нашої Балтської громади. Хочу побажати всього самого найкращого. Головне – це здоров'я, миру, злагоди у сім'ях, щоб наші діти, онуки росли в мирній, процвітаючій нашій Україні. А що стосується нашого підприємства «Балтський ринок», наших працівників, наших підприємців, я хочу побажати, щоб наші комунальні служби Балтської громади, в тому числі і, і наше комунальне підприємство «Ринок», щоб воно розвивалося, процвітало і надавало якісні послуги нашим громадянам, як підприємцям, так і покупцям.
Побажати всім трудівникам нашої громади крепкого здоров'я, мирного неба. Наші працівники, ми їм дуже вдячні за їхню працьовитість. На базарі ми бачимо завжди чистоту, завжди працівники добросовісно відносяться до свого труда. Хочу подякувати окремо всім працівникам ринку і особливо директору нашого підприємства.
Хотіла би побажати, щоб вони не спинялися на своїх досягненнях, щоб ніякі перешкоди не, їх не зламали. Ем, е, Хотіла подякувати їм за те, за те, що у нас е, завжди, яка б погода в нас не була, е, завжди у нас чисто, сніг е, прибраний, дощі йдуть, у нас навіть е, воду прибирають.
Всі комунальні підприємства беруть активну участь у місцевому проєкті «Балтська громада. Віримо в Збройні сили України». За благодійні кошти працівників були закуплені та передані на фронт автівки, запчастини, будівельні матеріали, засоби гігієни, відремонтований та відновлений водовіз. Обіцяють на цьому не зупинятися, бо найбільшою мрією для всіх є перемога.
Хочу побажати здоров'я, щиро подякувати від тридцять шостої бригади морської піхоти, від мінометного розрахунку нашого, всім працівникам комунальних підприємств міста Балта, меру міста Сергію Сергійовичу, За те, що вони допомогли нам придбати цей пікап, який буде виконувати свою роботу на Херсонському напрямку. Буде рятувати життя, евакуйовувати наших поранених бійців. Разом до перемоги з Україною в серці, і все буде добре.
Наше місто для кожного – це дім, це затишок і комфорт, в якому повинні панувати добрі взаємини, чистота і порядок. Тож вітаємо з ювілейним святом, з Днем працівників житлово-комунального господарства усіх причетних. Нехай зростає потенціал та міць кожного комунального підприємства, нехай будуть здоровими та щасливими їх працівники, а віра в перемогу додає сил та об'єднує жителів Балтської громади.